Привіт! Є такі додатки, яких не можна знайти в App Store. Наприклад, гра Fortnite, альтернативні плеєри чи інші модифіковані програми. І мене, як в минулому користувача Android, дуже цікавило, а чи є можливість встановлювати на iOS щось по типу APK на Android. Виявилося, що так, є спосіб їх встановити, і сьогодні я все покажу. Це не хакінг і не джейлбрейк. Гарантія не злітає, Apple Pay працює, все легально, але є деякі нюанси. Зараз усе розповім. Поїхали! Спочатку розберемося, як це взагалі працює. Розробники додатків тестують готові програми перед тим, як випустити їх для користувачів. На Android для цього вони можуть просто встановити APK. А як бути з iOS, в якій додаток можна встановити лише з App Store? Для цього у Apple є сертифікат розробника, який, до речі, коштує 100 баксів в рік, яким можна підписати додаток, і після цього можна буде встановити його на пристрій в обхід App Store. Але таких додатків одночасно може бути встановлено лише 3 штуки, та працювати вони будуть лише 7 днів. А далі їх треба передпідписувати. Купувати сертифікат та постійно перезбирати код додатків для того, щоб підписати їх вашим підписом, трошки незручно. Тож ми маємо програми, які все це зроблять самі. Безкоштовно згенерують підпис, самі підпишуть, самі встановлять і все. Для одного з способів знадобиться Apple ID. В цілому підійде будь-який лівий, основний, я особисто використовую основний і нічого страшного. А ще для одного потрібен комп'ютер, Mac чи Windows, немає різниці. Для другого комп'ютер взагалі не потрібен, все прямо на iPhone чи iPad, ну і звісно потрібні IPA файли, це типу як APK на Android. Перший спосіб – це програма Sideloadly. Завантажуєш Sideloadly з офіційного сайту на комп'ютер, на Windows встановлюєш ще й iTunes, а на Mac все і так готово для неї. Підключаєш iPhone по кабелю до компа та тицяєш в iTunes чи Finder синхронізуватися по Wi-Fi. В Sideloadly входиш в свій Apple ID, це потрібно для створення підпису розробника для готового додатку. Обираєш IPA файл, наприклад, Fortnite, MovieBox або що завгодно. Такий файл потрібної програми ти легко знайдеш в інтернеті. Ніяких посилань, де знайти, я залишати не буду, бо YouTube буде злитися. Далі натискаєш старт і чекаєш. Програма підписується і встановлюється на iPhone. Після потрібно довіряти профілю розробника. Налаштування, загальні, VPN та керування пристроєм. Обираємо розробника та тиснемо «Довіряти», дозволити та перезавантажити.
На перший раз потрібно буде увімкнути режим розробника. Налаштування, приватність і безпека, режим розробника, увімкнути, перезапустити та тягнемо вверх і тицяємо увімкнути. І все, додатки можна використовувати. Як я й казав, працюють вони лише 7 днів. Після цього треба знову зайти в Sideloadly та перепідписати додаток. Це можна зробити, натиснувши на цю кнопку. Також можна бачити, скільки залишилося жити додаткам з моменту останнього підпису, або увімкнути автоматичне перепідписання. Для цього треба тримати запущеним Sideloadly, і програма сама все зробить, коли знайде твій телефон в локальній мережі. Зручно те, що завдяки увімкненому параметру синхронізувати через Wi-Fi не потрібно постійно під'єднувати телефон дротом до комп'ютеру. Все відбувається через повітря, достатньо лише знаходитися в одній локальній мережі чи бути під'єднаним до одного Wi-Fi. Другий спосіб – це програма Scarlet. Заходиш на офіційний сайт Scarlet, встановлюєш профіль, довіряєш профілю розробника, відкриваєш додаток, потрапляєш у невеликий магазин додатків. Можна встановити готові додатки, додати посилання на джерело магазину, наприклад, AltStore, або додати власні IPA файли. Scarlet сам підписує програми та встановлює їх. Звучить круто? Так і є. З плюсів: не потрібен комп'ютер, можна встановлювати додатки прямо на iPhone. Можна додавати свої джерела IPA файлів. З мінусів: Scarlet сам займає один із цих трьох місць, які доступні для встановлення таких програм. Тож у вас буде доступно лише дві програми замість трьох. Іноді підпис злітає і треба чекати, поки розробник пофіксить цю проблему. Я, наприклад, в моменті чекав біля 2 тижнів, поки розробник не пофіксив цю проблему. І саме через це я зупинився на Sideloadly і користуюсь ним вже рік. Він стабільніший та кращий. Які програми можна встановлювати? Я особисто встановив Fortnite, який не знайти в App Store, програму для перегляду фільмів та ще декілька ігор. Працюють вони як звичайні додатки, єдине, що їх треба оновлювати кожні 7 днів. Якщо вийшла нова версія одного з додатків, то просто встанови файл з оновленням як нову програму, не видаляючи стару версію з телефону. Оновлення ляже на вже встановлений додаток та всі дані програми збережуться. Порівняння та висновки. Якщо маєш комп'ютер, Sideloadly максимально стабільний. Якщо не маєш компа чи хочеш все робити з iPhone, Scarlet твій варіант. Обидва варіанти працюють, обидва тестував особисто. Зупинився на Sideloadly і вже більше року користуюсь без збоїв. Scarlet не такий стабільний, бо іноді бувають проблеми зі встановленням, проблеми з оновленням, проблеми бувають. Наприклад, ось один і той самий IPA файл, який не хоче встановлюватися через Scarlet, але чудово працює через Sideloadly. То що, це ідеальний варіант для тих, хто хоче якісь альтернативи. Альтернативний плеєр, якісь ігри, яких нема в App Store.
Хоче тестувати моди або нестандартні додатки. При встановленні на старті потрібно трохи часу, щоб розібратися, але далі все працює окей. І це працює як на старих iOS, так і на останній беті. У мене, наприклад, зараз 18.5 і все добре. Якщо це відео було корисним, не забувай про лайк та підписку і обов'язково напиши у коментарях, який спосіб затестиш. Також не забувай про дзвоник, щоб не пропустити нові класні відео. До зустрічі у наступних. Па-па!